Поділимось з вами курйозом про інтелектуальну власність у США. У грудні дві тисячі двадцять четвертого Mattel, відомий своїми ляльками, влип у скандал із серією Wicked. На упаковках замість сайту фільму надрукували посилання на порносайт. Уявіть, діти відкривають коробку, шукають чарівну персонажку, а потрапляють на дорослу магію. Почалося все з мами з Південної Кароліни. Її донька випадково натрапила на цей сюрприз. Жінка подала позов, і суд у Каліфорнії не змусив себе чекати. Mattel виплатить п'ять мільйонів доларів компенсації пильній матусі. Ця історія не просто смішна помилка, а нагадування, що захист прав І В – це ще й про уважність. Компанія вибачилась, відкликала тираж, але осад лишився. Для нас це приклад. Навіть великим гравцям варто перевіряти кожну дрібницю, бо одна літера в U R L може коштувати мільйони. Захист інновацій має бути без таких чарівних поворотів.